На продажі є така вісімдесяточка. Встановлений дозатор, колеса спереді зіловські стоять, задні відсотків п'ятдесят мають. Новий стартер, новий акумулятор. Є кріплення, бачите, під лопату. Можна собі вчепити лопату. О, для снігу. Коробка, мотор працюють ідеально. Їде дуже тихенько.
Так, друзі, приїхала нам сімдесят третя труба. Стінка п'ять і п'ять міліметра. Є зі стінкою сім і п'ять міліметра. Ця з стінкою п'ять і п'ять міліметра буде двісті п'ятдесят гривень метр. Ця зі стінкою сім і п'ять міліметра буде триста гривень метр. Є в наявності велика кількість. Труба рівненька, цілесенька, чистенька. Кого цікавить, телефонуйте. Можемо відправити новою поштою, делівері, попутним грузом або самовивіз. Знаходиться місто Рава-Руська, Львівська область.
На продажі, друзі, є ось таке Комацу. Вага його вісім тонн. Коліщатка ер двадцять чотири. Переломочка. Стан його ідеальний. Привезений за кордону. Ось дев'ятнадцятий рік. Для погрузки щебеню, для будь-яких робіт. Ковшик, бачите, є. Можливо, і вила є. Зараз запитаємо власника.
Техніка не виїжджена, свіжо привезена за кордону. Переломочка. У нас є такий старічок вісімдесятого року. Він також є на продажі п'ять. Печка дує, все тепленько.
Так.
Тут джойстик, бачите, все включається. Той рычажок, що там відповідає?
Воно за швидкозйом.
Ага, ага, ага.
Скидати, пускати то.
Вила є до нього?
Ні, я його, вони, я не знаю, в принципі, то Василя треба питати.
Кого цікавить, друзі, трактор, переходьте на канал. Є в O L X оголошення, вибирайте. У нас можливий обмін, доставочка є. Можемо обміняти, купити, продати. Любе рябе, що зв'язано з тракторами, С Г технікою. Евакуатор для доставки є. Дзвоните, домовляємося по ціні. І все. Зараз я гляну. Добре, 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 добре. О, добре. Оп! Таких вигрузок у нас ще не було. Можу запропонувати вам ось цю махіндру. Вона буде за п'ять тисяч її віддаємо. тридцять п'ять коників. Е, може бути Булат, сороківка, також п'ять тисяч. Може бути Донфен тринадцятого року. Є такий самий одинадцятого копія, брат Близнюк. Цей на дозаторі, цей інший буде на механічній рульові по чотири шістсот. Може бути ось такий чотири, е, чотири двісті, три вісімсот, три тисячі, три тисячі і три чотириста. Саморобний п'ятсот доларів, саморобний дві тисячі доларів.